Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Вікторія. Сьогодні в нас 7 грудня, і я хочу показати вам свої сукуленти, як вони зараз зимують у мене, як я за ними доглядаю, яка температура в приміщенні. А взагалом в мене є інформація для тих, хто робив замовлення мені на Viber. Друзі, ну так сталося, що мені Миколайчик подарив оцей телефон, що я держу в руках. Він, звісно, гарніший, і якість зйомки гарніша, і, як вам сказати, пам'яті тут більше. Можливо, буду більше вже знімати і відео, і все. Але перенесла всі свої дані Вайбера на новий телефон. І на моєму старому телефоні, дивіться, ось бачите, Viber, він повністю, ну, зник. Вся моя переписка, всі мої ваші замовлення, вони зникли. І вони не перейшли на цей телефон. Тому прошу, хто ще хоче своє замовлення забрати, напишіть мені. Ось ваші замовлення всі стоять, все підписано, я знаю, де чи є, але в мене немає ваших ніяких ні даних, ні номера телефону. Ну, прошу, напишіть, якщо не важко. Відео, те, що я знімала по замовленню, в мене є в старому телефоні в галереї, але немає ваших ні телефонів, нічого. Тому прошу не ображатися. Ну, так сталося. Ну, Миколайчик мені подарив. Дякую за телефон своєму чоловікові. Так, ну, давайте почнемо. Дивіться. 16 листопада я занесла свої сукуленти в приміщення. Ну, що я скажу? Вони гарно себе почувають, ростуть. Деякі я попересаджувала, потихеньку цим займаюся, не спіша. Деякі, ось бачите, вони цвіли, це фаукарії. Біленька в мене квітла, дуже гарненько. Ну, бачите, хочу взяти насіння, але, мабуть, не з усіх, з деякі пообриваю, щоб вони не тратили сили. Ну, тому що насіння забирає сили у рослинки. Так, деякі новинки попересаджувала. Ну, ось, бачите, так вони в мене стоять. Поливаю я їх десь раз в неділю, і то, так, трішечки. Зараз тут в мене температура. Давайте зараз покажу градусник. Ось, дивіться, в мене зараз тут 21 градус десь, да? Ну, приблизно туди-сюди. На вулиці мінус 3. Ночами буває мінус 6, але, ну, Воно тут у мене немає дуже низької температури. Тут у мене ночі працюють лампи, оці ось, що я вам показувала. Включаю їх ночі. Ну, нам так дешевше виходить, ночний тариф виходить дешевше. А днем я їх продовжимо звідси, де закінчили. Ну, ось, бачите, такі в мене ось сукулентики ростуть, потихесенько ростуть. І новиночки, ось, бачите, мої які гарні алойки. Такі вони гарнезні. Так, зараз камеру. О, дивіться, які вони гарні. Телефон, звісно, класний. Якість дуже гарна. У мене той телефон був, йому вже 4 роки, і він вже, звісно, такий старенький. А це такий гарненький, мені дуже подобається. Дивіться, як в мене ось зараз квітнуть мої красули. Ось дивіться, яка красулка. Ну, назви не всі я пам'ятаю, тому отак ось показую. Красула Кароліта. Ось квітконоси вибила такі гарні. Оце ось гарна красула, ось назва стерлась, ну, треба знайти, десь вона є. Така вона гарна-гарна. Ну, всі її хотять, але ж вона не сильно розмножується. Оце ось дивіться, седум такий. Цей седум я поставила на укорінення. Думаю, будуть маленькі кущики. Але зараз мінус. При мінусі я не відправляю рослинки. Чекаємо. Це ось Іварі Пагода. Чи Айварі, чи Іварі. Ну, в общем, отака ось теж в мене новинка. Ну, трішки теж поділила, але не сильно вона так розростається. Це мої неаліанка, оця ось гарненька. Дивіться, це ось красула капітелла. Це та, що була в теплиці з оранжевими листочками. Ось бачите, які вони зараз. І ще досі вона не зацвіла. А це теж капітелла, але варігатні в неї листочки. Ось дивіться, які. Бачите, теж ще не зацвіла. Не зацвіла в мене ще оця красула, вона квітне красненькими. Тенелі. Ось вона така гарненька. Подивіться на неї. Ну, я її ще не розмножувала. Так, Springtime моя, дивіться, вона така безпроблемна красула, зацвітає без проблем. Ну, всі вони такі гарні. Подивіться на оці красули, ось. Вони, бачите, вони не наче як і похожі одна на одну. Це Morgan Beauty, ось оця, ось. А це красула Котилідоніс. Бачите, вони які. Ця в мене вже квітла і поділилась на діток. Я діток продала, а це собі оставила. А це Morgan Beauty. Я її купила тільки влітку, тому що будемо ждати її цвітіння. Оцей гарний котиледон.
Томентоза. Такий, ви знаєте, прикольний, дуже такий він важкий. Взяти горщик, то важкий. Ґрунт сухий, а він такий налитий, повністю такий водянистий, гарний. Дивіться, яка гарна в мене дудлея. Вона така гарнюча. Зараз я попробую її витягнути. Зараз уже, щоб щось витягнути, можна щось поламати. <laughs> Дуже вони в мене зимою стоять одне біля одного. Дивіться, яка зараз на світло поставлю. Дивіться, яка в неї стала верхівочка, така, як, знаєте, як крестатна. Ну, я ще не знаю, я з цією рослинкою тільки знайомлюсь, її не сильно знаю. Хоча вже рік в мене оцій ось дудлеї. У мене є ще дудлея малесенька. Гнома називається. Дивіться, яка вона класна. Манюня така, вона прикольна-прикольна. Оце коричневе, це я підливала гуматами трішечки. І вони, оце, бачите, трішки попали на листочки. Хоча стараюся, щоб на листя нічого не попадало. Тому що листочки дуже гарні. Дивіться, яка ця. В неї дітей тут теж багато, але ще вони маленькі, щоб їх відділяти. Вон, дивіться. Будемо ще чекати. Так, потім беру. Так, а тут ще хочу вам показати красулу. Ось дивіться, Гарнет Лотус. Вона така теж гарна, ну така крупна. Зараз покажу ще її. Дивіться, яка вона. Вона точно, що як лотус. От подивіться. Дивіться, яка вона. Ну, вона крупненька така. Ну, не знаю. Може, заквітне, а може і ні. Така гарнесенька. Так. Ну, ціла куча різних красул, які я ось попересаджувала, ось будуть ще зацвітати. Пересадила в більші горщики. Ось у мене оця зацвітає. Так, назву десь не знайду. Десь, мабуть, впала. Ось дивіться, храм буде, як в мене підріс. Ну, він не росте так швидко. Оце так він дуже повільно росте, дуже. Ну, який є, такий буде. Це все короліта красула. Теж така гарна. Це седум Аврора. Такі вони на вулиці. Бачите, вони зараз такого кольору зелено-рожевого, з біленьким. А на вулиці вони, як ростуть, то вони рожеві-рожеві такі гарні. Так, є в мене ось ще така парамідаліс, ось красула, теж прикольна. І є ось ще красула Ну, так назва. <laughs> Я її не можу прочитати. Дивіться, яка вона гарна. Класна, да? Так, є в мене й новенька красула. Роги дьявола, як кажуть. Ось о, назва її. Але вона мені прийшла без корінців. І, ну, я дивлюсь, вона вже пішла. Там вже є вже корінці, тримається. Ну, що я скажу, вони гарні, всі такі гарненькі. Мені всі подобаються мої сукулентики. І по вашим, як кажуть, коментарям, то вам теж сподобаються мої сукуленти. Ну, це дуже гарно, що є такі, як і я, які люблять сукуленти, які люблять різні квіти. Так, бачите, які вони гарненькі всі. Оця красула в тому році я її купила малесеньким. Ось, бачите, Альба Білі ночі називається. Ось отак вона називається. Я її купила малесеньку-малесеньку таку, в тому році десь, ну, зимою, да. Вона була не вкорінена. І ви бачите, як вона росте. Вкорінилася, якби, ну, теж довгенько стояла. Ну, це ця деревовидна красула така. Ну, вона буде невеличка. Ну, будемо чекати, яка вона виросте, що з нею буде. Так, перейдемо на наступну полку. Тут в мене мої дивовижні еоніуми. Дивіться, як в мене підріс мардіграс. Був в теплиці, та все місяць назад, друзі, я його показувала, він був менший набагато. А зараз який? А ось все. Я вам показувала, він мені в руку влазив, а зараз він ось більший за мою руку. Цей трішки почав підсихати. Ну, щось йому не подобається. Все, бачите, так листочки сохнуть почали. Ну, нічого. Дуже багато в нього білого. Бачите, тому, мабуть, він і... А ось мій циклоп. Теж такий здоровезний став. Дуже такий гарний. Декорум ось, деревце моє. Так, новиночки тут є теж гарненькі. Це я купувала неукорінений, зрізаний. Ну, подивимося. Підростуть і будемо з вами дивитись, як вони далі себе будуть почувати. Так, що вам іще? Дивіться, ось мої літопси. Вони стоять, трішки попадає їм світло, але не сильно так. І я їх зовсім не поливаю, вони в мене стоять, ну, повністю не политі. Ну, видно по них, вони що, бачите, трішки Поскручувались, можна так сказати, але це так потрібно. Дивіться, які в мене новенькі кактуси появилися. Сьо. Бачите? Такі гарненькі, ось оцей один ось. Два воно. І хвіст мавпи воно появився. Так, ну то хай ростуть. Далі, що вам показати? Покажу вам ехеверії. Переходимо на цю сторону. Дивіться, які вони в мене. Я вам казала, як заносила, що в мене будуть ехеверії. Так, зараз тихенько поверну. На оцій полці. Ось отут в мене казала, будуть красули, тут будуть ехеверії. Ну, ця полка, вона не сильно така, знаєте, висока для квітконосів ехеверії. Воно, бачите, квітконоси, вони навіть тут не влазять. Ця полка висока, вони навіть тут не влазять. Ось. Ну, але більшість я пообрізала. Деякі цвітуть, цвітуть, я не можу за ними, не встигаю вбирати квітконоси. А деяким пооставляла, хай квітнуть. Бачите, це така моя ехеверія. Назви я не достану, на витягнутій руці стою. Тому вона квітне в мене, бо я не достаю до неї. А це ось моя, теж залишила квітконоси Купід. Бачите, яка вона зараз? Її зараз і не впізнаєш, тому що в приміщенні я її поливала, і вона, як кажуть, стала такою. Ось, бачите, це купід. Ну, якби, ехеверії я не сильно поливаю. Поливаю тільки гарно отакі ось маленькі, тому що маленькі дуже швидко пересихають, і вони зараз йдуть в ріст, тому їх треба поливати. А великі, якщо почнеш поливати, вони почнуть витягуватись. Оце почне витягуватись їхня голова, і будуть вони не сильно якби гарні. Ну, є новиночки в мене, ось, бачите, такі варігатні. Це теж гуматиком налила. Ну, потрібно витерти, воно витирається. Є отака ось новиночка, це така з дорогих, знаєте, вона така гарна. Ось цю, дивіться, яка. Ось Мадіба. Теж така гарна вона. Вона як пластмасова, до неї є, так трогаєш, вона як пластмасові. Оце ось у мене Бйонсі дорогенька, ну, але гарненька. Для своєї душі, як кажуть, хочеться чогось гарненького. Це сетоза така ось. Так, і є такі, що я купувала зрізом. Теж дорогенькі, але воно, бачите, вже корінці є. Стоять тихесенько. Ну, ось назва її.
І оцю купувала, дорослу купувала, але ж вона в мене чомусь почала підгнивати. Це агавоїдна. Ну, думаю, що дасть корінці і піде рости. Ну, будемо наблюдати. Ну, а так, бачите, як мої ехеверії гарно себе почувають. Ось моя Rainbow, розовенька, колір свій держе, тому що їй, мабуть, вистачає світла. Так, ну моя перлинка. Ну, мої з наростиками. Так, до речі, я продавала ехеверії з наростами. Дивіться, це я собі залишила, продала дорослі, а собі залишила, ну, тому що багато міста займають. Дивіться, собі залишила отакі ось маленькі. Це в мене Етна і Рогомафін. І одну залишила собі етночку, ось отаку зрізану. Ну, мені дуже вона подобається, тому залишила собі. І дивіться, скільки пройшло время. І ось тільки-тільки, ось зараз покажу на світло, тільки-тільки почали появлятися корінці. Ось, бачите? Тому, я думаю, у вас теж вже вони появляються. Уже зараз можна потихесеньку поливати. Бачите, вона в мене стояла повністю суха. Ну, отак раз стояла. І все. Зараз можна її трішки вже робити там дірочку і засувати її в ґрунт і поливати. Я надіюсь, що корінці в усіх пішли, ті, хто в мене брав. Ну, напишіть під відео, як у вас там пішли корінці чи ні. Так, ну, це мої кучерявенькі теж, ось теж здорова така. Бачите, як вона росте. Це моя міні-бел варігатненька. Теж гуматиком, бачите, трішки прикапнула. Їх дуже багато, і тому я не попала, мабуть, куди потрібно. Так, починаю трішки пересаджувати вже більші горщики. Щось пересаджую, щось розмножую. Оцю ще не ділила, трамплет пінки. Дітки є, але вони маленькі. Для того, щоб їх поділити, ще вони маленькі. Це оця ось красуня. Так, що ще показати вам? Покажу, що я вже розмножую. Ось у мене нижня поличка теж із світлом. Бачите, вже багато чого поставила на розмноження. І листочки ось стоять, і діток уже порозділяла. Це в мене крестатна ехеверія, тільки вчора її порізала. Ось, бачите, ну, вона трішки полежить, дасть тут маленькі корінці, і я їх пересаджую В стаканчики чи в горщики. Ну, бачите, деякі є ехеверії, красулки, алойки, воно. Потрішечку розмножую. Ще дивіться, які я роблю садочки. <clears throat> Ну, зніму відео, вже в мене гарна камера, вже самі хочеться знімати і вам показати. Отакі садочки я роблю. Це я роблю на продаж. Отакі. Але я їх як роблю, я не. Я отак зрізала, наприклад, зрізала ось з портулакарії і в сухий ґрунт отак сюди натикала. Це десь я робила неділю назад. І ви знаєте, деякі, ті, що були з корінцями крестовник Грея, ось оцей ось, бачите, то він уже пустив корінці. Дивіться, які корінці. Це він пустив. Тому що ехеверія, думаю, то може ехеверія, та ні, ехеверія ні. А ось він пустив корінець. Тому ну, десь неділю вони оце стоять без води. Вони в ґрунті самі по собі підсушуються, і потім їх потихесеньку поливаєш. І такі садочки. Так, мабуть, пізніше. Ви знаєте, зараз холодно, зараз я ще нічого не відправляю. Розмножую, я показувала, розсаджую. І потихеньку роблю якісь такі композиції. Ну, таких в мене все три садочки. Хто захоче, то напишіть. Ну, я їх не буду сильно дорого. Хто захоче якісь, як вам сказати, рослинки для таких садочків, то теж можу зрізати. Друзі, відправляю садочки без ґрунту. Всі оці рослинки, що тут, я складаю, замотую гарно і відправляю. Тому що це буде і для вас дуже дорого за цими стаканами, за цим всім відправляти. І, ну, як сказати, дома зробите собі якийсь стаканчик, якусь кружечку. Ось дивіться, в мене була дома кружечка, ось бачите, вона трішки ось, ну, ось видно. Я її не викинула, а ось зробила з неї такий садочок. Гарненький, мені подобається. Кому як. Починаю теж робити садочки в свої такі кашпо. Мені теж подобаються. Я в тому році на Новий рік зробила, частину продала, а частину продала весною, отаких садочків, а частину продала ось осінню. Восени я розбирала і продавала все із садочка. Тому все продала. Так, отакі ось теж. Ну, хто може що захоче, то можу нарізати і теж продати. Ну, такі садочки десь будуть стояти, ну, гривнів 100-120. Ну, то дивіться, наприклад, 10 різних рослинок Будуть стояти 100 гривнів. І одну я буду ложити в подарунок. Якусь одну, може дві. Ну так. Кому це підходить, можете писати. Так, що я ще? Дивіться, пересадила портулакарії, дві у мене. Одна ось, дивіться, як пішла в ріст, то така вона стала висока. А ця, як я її не вирамнювала, вона... Я ставила й палку, отак вирамнювала. Бачите, вона в мене вийшла однобока. Ну, зробимо з неї бонсай. Яким способом? Способом тим, що це так, як я бачила, отут намотаємо проволоку таку і постараємося її зробити такої форми, яка нам подобається. Обріжемо дещо і будемо якось робити з неї бонсайчик такий гарний. Так, це я пересадила. І ось у мене ще ціла куча дітвори, яку я можу ще продати. Хто ще хоче щось замовити, ось, кажуть, 15-го буде гарна погода, то можу ще відправити. Тому пишіть, буду рада відповісти і показати, що є. Так, друзі, а ще хочу вам сказати те, що дуже мені зайшла на один канал там, і мені дуже сподобалися пеларгонії. Тому зробила невеличку таку замовлення, ну, двох колекціонерів. Я ніколи не думала, що можуть бути такі гарні пеларгонії. Я думала, та прості, якісь там обичні, червоненькі, розовенькі, біленькі, а там їх ціла куча, і ціни такі є на такі екземпляри, що я навіть не думала, що вони можуть скільки коштувати. Це прийшла в мене вчора посилочка, ось, бачите? Це від одного колекціонера, а це від другого. Ну, сказали, що хай вона днів 5 постоять, а потім пересаджувати будемо. Ну, корінці тут гарні, все гарненьке. Тому будемо іще наблюдати, як у нас будуть квітнути пеларгонії. Ну, по догляду я подивилась багато відео, то по догляду за ними так само доглядати, як і за сукулентами. В тому сенсі, що ґрунт теж повинен бути рихлий, воздухопроникливий, і поливати їх теж дуже треба якби обережно, бажано знизу, щоб попадала волога. Ну, в общем, з пеларгоніями я тільки знайомлюсь, тому багато вам не зможу розказати, а як посаджу і буде в мене якийсь, буде що показати, то тоді я вам і зможу розказати. Ну, на цьому буду закінчувати. Дуже прошу, хто замовляв, напишіть мені Viber. Я вже трішки якби свободна, можу в будь-який момент і відповісти, і зняти відео. Тому запрошую в Viber, пишіть, все вам буду показувати. На цьому все закінчую. Всім самого всього самого гарного. Всім пока-пока.